Рада вітати вас на каналі Медитації українською. Мене звати Валерія. І це друге розмовне відео, адже минуле відео зібрало дуже багато хороших відгуків. Я ж нарешті наважилась ось так до вас виходити, говорити, і мені приємно, що вам це відгукнулось. Я думала про тему цього відео, і на думку спадали теми, що таке медитація, як правильно медитувати. А потім я зрозуміла, що все це я вже розповіла в курсі застосунку «Медитація для початківців», і навіть зробила другий рівень для тих, хто хоче заглибитись у свою практику. Тому я б хотіла піднімати тут такі важливі і, можливо, досить трепетні теми. Така, наприклад, тема, як плач під час медитації. Адже, читаючи коментарі до медитацій, я часто зустрічаю коментар «Я почала плакати, бо я почав ридати і не міг зупинитись». І особливо мене здивувало те, що навіть просто до дихальних технік були такі коментарі. Я б хотіла в цьому відео пояснити, чому так трапляється і чому це абсолютно нормально. І з вами все в порядку. Уявимо собі таку людину, яка живе зовнішнім світом. Це означає, що вона має якісь стосунки, в неї є робота, навчання, вона щось планує і веде різні діалоги не тільки з людьми, але і з собою в голові. І тут одного разу або хтось радить їй помедитувати, або вона чує, що це ефективна методика для пропрацювання себе. Вона сідає в медитацію, і весь зовнішній світ, він стискається і перенаправляється всередину. Людина отримує шок. Виявляється, всередині є також світ. Виявляється, я щось відчуваю. Виявляється, в мене є емоції. Виявляється, там стільки емоцій, що я, можливо, навіть не можу це витримати прямо зараз в цьому моменті. І тоді ми починаємо плакати, ридати. Навертаються сльози. Це таке глибоке усвідомлення, що світ насправді завжди відбувався всередині нас.
І від цього усвідомлення ем, розпирає. І це усвідомлення дає таке емоційне розвантаження. Бо ми шукаємо оцього розвантаження в зовнішньому світі, ми записуємось на масаж, ми робимо собі маску <laughs> для волосся, для обличчя, ми ходимо на танці, на прогулянки і так далі. Але як часто ми просто сідаємо і питаємо себе, що я зараз відчуваю, які є мої відчуття в тілі, як я дихаю, як я відчуваю це життя. І ось це усвідомлення дає звільнення і дає такий простір, такий шлях, куди ми можемо рухатись і дійсно змінювати свою реальність, своє сприйняття. Ось чому ми плачемо під час медитації. Ми даємо собі можливість побачити свої емоції, свої відчуття і те, як нами проживається це життя. Будь-яка емоція під час медитації, яка зринає, вона є нормальною. І тут важливо навчитись спостерігати за цим, давати собі це проживати, розширювати в своєму тілі. Саме тому останні мої медитації були скеровані на те, щоб давати внутрішній простір емоціям, щоб не пригнічувати свої емоції і дозволяти собі виявляти їх в екологічний спосіб. Отож, підсумовуючи, дам таку відповідь. Це абсолютно нормально, що під час медитації ви плачете. І це є дуже хорошим способом емоційно розвантажитись і побачити внутрішній світ, який завжди був, буде з вами. Хочу наголосити на важливості звертати увагу всередину себе, адже саме для цього і є медитація. Що я відчуваю, як я можу потурбуватись про себе, які є мої потреби, як я дихаю, як я можу сповільнитись. Це ті питання, які, ну, навряд чи хтось підійде так от рандомно на вулиці і запитає нас. Це ті питання, які ми маємо давати самі собі. Дякую, що практикуєте разом зі мною. Давайте робити цей світ трошечки свідомішим. Намасте.